Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в пальчикову гру. Треба уважно слухати та повторювати усі рухи. Пальці склали в кулачок, спич маленький хом'ячок. Розгинаємо вказівний і середній також встрій. Вуха вуха, пальчик пальчик виглядає з нірки зайчик. Пальці знову в кулачок досі спиче хомячок. Товстий палець каже во, щоби добре все було. В вперед подав пальцями пів-пав. Пів знову пальці в кулачок, ще той соня хом'ячок. Розина їм щось не так чомусь не хоче. Допоможе нам середній. Знову тяжко, якщо точно, без мізинчика ніяк. Ось такий в нас хлопак. Якщо троє пальців бій, лиш тоді можливий стрій. Товстий вказівний коло, все окей, тобто чудово. Пальці знову в кулачок, прокидайся, хомячок, ось тобі. Долоня в пару. Разом гратися цікаво. Якщо рученьки холодні, треба в долоні по долоні. Пальчики о, пальчики скільки в купі зайчиків. Ось так, ви, дітки, молодці, гарно виконуйте усі рухи. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!